А.
Так, всі вже налаштувалися, готові. Розпочинаємо. До якого уроку приготувались, Даня?
Да, я досліджую світ.
Так, до уроку «Я досліджую світ». І ми з вами починаємо досліджувати наступне.
До сих пор немає презентації.
Видно вже на екрані вам?
Так.
Так.
Мені ні.
Видно все.
Все завантажилося. І так, дітки, тема нашого уроку – людина, техніка, технології.
О,
Скажіть, будь ласка, хто така людина?
людина? Це жива істота.
Да, хто така людина? Артем.
Людина — це жива істота.
Це жива істота. А ще що ми знаємо про людину?
Людина жива, наділена інтелектом істота.
Отже, людина – це єдина істота, яка наділена інтелектом. Людина – це істота, яка вміє працювати. Так, що таке техніка?
Техніка
Будь ласка, Данечка.
сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб.
І так, отже, техніка – це сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб. Звичайно, техніка покращує нам життя. Кожного дня ми користуємося різноманітною технікою. Так, і що таке технології? Технології – це сукупність методів виготовлення, видобутку, обробки або переробки та інших процесів робіт і операцій, що змінюють стан сировини, матеріалів. Отже, дивіться, виготовлення чого може бути? Виготовлення паперу. Виготовляють люди папір?
Так.
Так.
Уже дуже багато сотень літ виробляють папір. Виготовлення морозива.
Так.
Так, різноманітне морозиво ми з вами вживаємо.
Так.
А є спеціалісти, які виготовляють, працюють над виготовленням морозива. Виготовляють ручки, якими користуємось кожного дня. Отже, все це технології, сукупність методів виготовлення, так, видобутку, обробки або переробки, що змінюють стан сировини матеріалів. Саме про це ми з вами сьогодні поговоримо.
Зверніть увагу на екран. Як змінилося життя людей після того, як було створені ці речі? Назвіть речі, які ви бачите. Будь ласка, Таня.
Можна всі назвати?
Називай.
Велосипед, ножниці,
Ножиці,
ножиці,
папір,
світлофор, лампочки, олівці, айфони, Huawei, ну, телефон
смартфони, так, і
і папір.
папір. А тепер скажіть, будь ласка, як змінилося життя людей із появою велосипеда? Як ви гадаєте? Думайте, не бійтеся, зараз ми з вами спілкуємося, висловлюйте свої думки. Людина, мабуть, стала швидше
Переміщати.
рухатися. Дивіться, ми з вами сьогодні говорили про швидкість на уроці математики. Отже, людина почала швидше рухатися. Ну і, звичайно, це задоволення. Кому подобається кататися на велосипеді?
Мені.
Мені
Я ніколи не катався, я тільки на
Так, он, дивіться, Артем підняв просто аж дві руки, і я побачила, що йому дуже подобається.
я теж.
Мені подобається на...
Так, скажіть, будь ласка, з появою світлофора як змінилося життя людей?
Ні, я хочу про телефон.
Світлофор забезпечує нам безпеку і пішоходам, і водіям. А ми можемо зараз уявити своє життя без електричного струму? Ні. І скажіть, як буває важко, коли вимикають надовго світло, правда? Ми не можемо уявити зараз своє життя без електрики, без світла.
Так.
А можете уявити себе без свого ріднесенького смартфону? Теж, звичайно, ні. А кольорові олівці, що вони вам приносять?
Малюнки.
Радість, радість від створених малюнків. Папером люди користуються кожного дня, особливо дітки, які навчаються, які малюють, вирізають. І ножиці, ви навіть не уявляєте, скільки разів на тиждень ви берете у руки ножиці. Продовжуємо далі. Усі речі, якими ми користуємося, виготовляють уручну або за допомогою спеціального обладнання на підприємствах, заводах, фабриках, у майстернях. Виготовлення будь-якого виробу потребує затрат енергії, матеріалів і використання обладнання. Не тільки на виробництві, а й у побуті ми щоденно застосовуємо технології. Переробляємо продукти для приготування їжі. Ну, наприклад, мама м'ясо перетворює за допомогою техніки на фарш. Так?
Так.
Звичайно. Так.
Я не дуже люблю фарш.
Прибираємо помешкання. Прибираєте помешкання свої?
Так.
Так.
Звичайно, ви це робите кожного дня, кожного тижня. Прасуємо вироби. Дехто вдома із захопленням вишиває, плете, шиє, ремонтує або виготовляє меблі. Усе це також технологічна діяльність, у результаті якої ми з матеріалів отримуємо виріб. Так, розгляньте уважно предмети на екрані. Як вони називаються? Яку загальну назву їм можна дати, Артем?
Годинник.
Технології.
Технології.
Вимірювальні інструменти.
Вимірювальні інструменти, дітки, вимірювальні інструменти. Так. Побутова техніка дозволяє швидко та ефективно виконувати домашні справи. У більшості випадків вона повністю виконує роботу, замінюючи людину. За призначенням побутові прилади поділяють на кілька видів. І так, перший вид – це вимірювальні інструменти. Які прилади належать до вимірювальних інструментів, Альонушка?
Належить до вимірювальних кухонні ваги, годинники і термометри.
Термометри. Скажіть, будь ласка, навіщо на кухні потрібні ваги?
Можна?
Альона?
Треба ваги, щоб звісити м'ясо або щось.
Правильно, будь-що. М'ясо, овочі, фрукти переважити, коли ви скупляєтесь на базарі, або ще для випічки. Коли мама пече торт, вона повинна знати, скільки цукру покласти грамів, скільки борошна, скільки соди і так далі.
Став.
Навіщо потрібні годинники?
Можна.
Данечка.
Будь ласка.
Годинники потрібні, щоб знати, скільки времени.
Вимірювати час, знати про час, який зараз і так далі.
Зараз 11.
Навіщо потрібні людям термометри? Артем?
Можна, будь ласка.
Ну, термометри потрібні для того, щоб, ну, одягтися по погоді.
Так, одягатися по погоді. Тобто ми спостерігаємо за температурою повітря, температурою води, температурою ґрунту, коли агрономи дивляться за ґрунтом, коли вже можна після зими висаджувати, висіювати, да, рослини. Далі.
Далі, наступне. Наступна техніка називається обчислювальна. Без обчислювальної техніки ми теж не уявляємо сьогодення. До обчислювальної техніки що належить? Будь ласка, хто перерахує, що належить до обчислювальної техніки?
Можна?
Артем.
Ну, калькулятор, телефон, планшет, комп'ютер,
І що?
мишка, клавіатура,
Ноутбуки. Ноутбуки. Все це обчислювальна техніка, якою ми користуємося теж щодня. Далі є техніка для кухні. Підніміть руку, в кого немає техніки на кухні. Таких людей навіть зараз не знайдеш, тому що у кожної родини, в кожній оселі обов'язково є техніка для кухні. Для недовготривалого зберігання продуктів, що швидко псуються, використовують холодильники. Для більш тривалого – морозильні камери. Отже, холодильники і морозильні камери. Холодильники для недовготривалого зберігання продуктів, а морозильні камери для тривалого зберігання продуктів. І сьогоднішній день ми не можемо уявити без цієї техніки на кухні. Техніка для механічної обробки продуктів.
Можна.
Хто може назвати техніку для механічної обробки продуктів, Данічка?
Блендер.
Це що?
Міксер. Міксер.
Міксер,
Ну, що робить фарш?
Мясорубка,
м'ясорубка допомагають.
М'ясорубка, кухонний комбайн.
І всі ці якості в собі зібрав кухонний комбайн. Отже, ми не можемо уявити сьогоднішній день без таких допоміжних засобів, як міксер, блендер, м'ясорубка, кухонний комбайн. За допомогою міксера можна змішувати рідини. Його застосовують для приготування напоїв, кремів, тіста. Блендер подрібнює тверді продукти. М'ясорубка перетворює шматки м'яса на фарш. Усі ці функції поєднуються в такому пристрої, як кухонний комбайн. Так, продовжимо далі. Техніка для теплової обробки. Що ж це за техніка? Ми нею користуємося кожного дня.
Можна.
Як називається ця техніка, Артем?
Можна?
духовка,
Це що?
Духовка,
Газова або електрична плита.
газова та
Підігріваємо їжу у мікрохвильовці.
мікрохвильовка і
Мультиварка. Так, бачу, що знаєте, але деякі забули, як називається. Значить, треба частіше допомагати мамі на кухні, щоб впевнено називати ці речі.
Мене спросили, я
Отже, ми користуємося електричною або газовою плитою для приготування їжі, духовими шафами для випікання. Скажіть, будь ласка, всім подобається, коли мама щось випікає смачненьке, і ви відчуваєте цей аромат, а потім і смак.
Так.
Всім подобається?
Так.
Ну, у вас буде час на вихідних разом з мамою щось смачненьке спробуйте спекти і насолодитися випічкою.
Я не можу пекти.
Добре? Ну, Данічка, разом із мамою, під керівництвом мами або тата.
Можна?
Також знайшли своє місце на кухні мікрохвильові печі, мультиварки. Завдяки цим побутовим приладам ми маємо змогу готувати смачну і корисну їжу. І, звичайно, вся ця техніка допомагає господиням та господарам швидко виконати якісь завдання. Техніка для приготування соків з фруктів і овочів: готують напої за допомогою якої техніки?
Соковижималки.
Соковижималка. Підніміть руку, в кого в домі є соковижималка. Майже у кожного є, тому що мама готує томатний сік, абрикосовий, яблуневий і так далі. Допоміжна техніка, яка допомагає будь-якій господині зробити все швидко, комфортно і чисто. Для приготування їжі залишається, після приготування, залишається дуже багато брудного посуду. Хто справляє, вірніше, що справляється із брудним посудом?
Посудомийка.
Посудомийна машина, правильно. Для усунення випаровування, неприємних запахів або дуже приємних запахів, але якщо їх дуже багато на кухні, над плитою встановлюють що?
Витяжка.
Витяжка, витяжка.
Витяжки. Вони, звичайно, різноманітних фірм, різноманітні фабрики, заводи виготовляють різноманітної форми, але головна їхня функція – витягувати повітря, непотрібне повітря.
Водонагрівачі, Водонагрівачі.
І водонагрівачі. А навіщо людям потрібні водонагрівачі?
Можна
Даня?
Можна.
нагрівати воду допомагають водонагрівачі. Вони допомагають, ну, знати, яка вода, тепла або холодна.
Звичайно, от коли на дворі холодно, ніхто не хоче митися холодною водою, да? Всі хочуть митися тепленькою водою. От водонагрівачі нам допомагають у цьому.
Так, техніка для прибирання квартири і будинку. Основним приладом для прибирання приміщень є
О,
Пилосос.
пилосос. Він може не тільки збирати пил, а й мити килимові покриття.
а я ще штука така.
Ось зазвичай кожен має такий пилосос, і є вже, звичайно, роботи-пилососи, які самостійно рухаються по кімнатах, по квартирі і прибирають. А в цей час господиня може, поки пилосос робот прибирає, господиня пече смачний пиріг своїм діткам.
Ну, собачками і можна сказати.
Скажи, Данечка.
І ще, якщо у вас є котик або собачка, він буде боятися його і гавкати.
Звичайно, звичайно, не всім тваринкам подобаються такі роботи-пилососи, які їздять самостійно по квартирі і господарюють, так? Так, техніка для догляду за одягом. Хто може швиденько перерахувати, яка техніка допомагає нам доглядати за одягом?
О, тут для
Альонушка.
Можна? Стиральная машинка.
А на українській мові називається пральна
пральна машина.
Стиральна машина.
машина. Вона пере наш одяг. Далі.
Гладильна дошка.
Гладильна дошка, праска, швейна машинка, сушка для взуття.
Сушка для взуття. Дуже часто наші хлопчики, бігаючи, стрибаючи по калюшках, що роблять? Ну, у них намокає взуття, так? І ось таке є спеціальний прилад, сушка для взуття. В кого немає, можна придбати. Якраз свята наближаються, можна попросити у Діда Мороза, так? Так, ну і, звичайно, техніка для відпочинку і розваг.
PlayStation!
Завдяки перерахованим вище домашнім помічникам у нас залишається більше часу на відпочинок.
PlayStation! У мене також є PlayStation.
А відпочивати допомагає яка техніка, Даня?
Музичний центр, плеєр, телевізор, ігрова приставка, наушники. У мене якраз є приставка PlayStation.
Так, добре. Артем, яка в тебе є техніка для відпочинку?
Телевізор.
Телевізор. Ми не можемо на сьогоднішній день уявити своє життя без телевізора.
І в мене також є телевізор.
Альонушка, що ти хочеш сказати?
В мене в дідуся є телевізор і колонки.
Так, чудово. Тобто ви відпочиваєте, дивлячись мультфільми улюблені, передачі, і можна послухати музику.
У мене все з цього є.
Так,
Ой, я испугався.
хто це тут злякався у нас?
Хто це такий?
Які у нього большие глаза.
Так. Зараз, сонечко, Альона Ніколаївна не може вийти тепер.
Ой, Боже, це хто такий?
<laughs> Я согласен.
Так. Отже, природа допомагає людям створювати винаходи.
Я винахід.
А як ви гадаєте, як природа допомагає людям створювати винаходи?
Може,
Ну, давайте візьмемо папір. Що допомогло людям створити папір?
папір робиться із дерева.
Єгор?
Папір робиться із дерева.
Із дерева, так.
Ще природа допомагає робити, ну, створювати винаходи. Телефон зроблений.
Будівельні матеріали робляться, да, беручи із природи, багато корисних копалин є в надрах землі.
Так, ще телефон зроблений.
Так, дітки, отже, скажіть, будь ласка, чи можемо ми уявити своє життя без техніки?
Ні.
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 На сьогоднішній день ми не можемо уявити життя без техніки. Так. І техніка буває вимірювальна, техніка буває для відпочинку, для догляду за одягом. Техніка є у нас за прибиранням і чистотою наших осель. І без цієї техніки, звичайно, ми не можемо уявити своє життя. А всю цю техніку хто створили?
Люди.
Люди. А чому ж саме люди, а не інші істоти? Чому саме люди створюють цю техніку, надзвичайно чудову, корисну, без якої ми не можемо уявити своє життя? Єгор, як ти гадаєш?
Тому що люди це єдині умні
Єдині істоти, які наділені
умом.
розумом, інтелектом. Так, і, звичайно, я хочу, щоб кожен з вас, коли виросте, створив щось нове, зробив свій якийсь винахід.
Альона Миколаївна. Альона Миколаївна.
Данечка, давай я зараз закінчу, і ти скажеш, добре? Ваше домашнє завдання у підручнику прочитати уважно, розгледіти малюнки, сторіночка 107-110. А у зошиті виконати завдання на сторінках 79-81. Вас чекають дуже цікаві завдання, з чого зроблені іграшки, треба показати стрілочками. З'єднати стрілочками, що таке сировина, технологія, дизайн. Так. Розподілити зображення за допомогою стрілок, обвести зеленим кольором зображення тих побутових приладів, якими ти користуєшся самостійно. Так, ну і, звичайно, записати деякі правила безпечної поведінки під час роботи з побутовими приладами. Дітки, а які правила безпечної поведінки з побутовими приладами ви вже знаєте?
Можна?
Ну, по-перше, не можна користуватися зламаними побутовими приладами, так?
Так, тому що вони можуть зірвати.
А ще які правила ви знаєте, Данечка?
Ще не можна доторкатися, ну, коли ну, нагрівається.
Праска, наприклад, так?
Так, тому що опече.
Так, ще Альонушка.
Я знаю, що не можна доторкуватися до розетки, то може ток вдарити.
Так, дійсно. І треба користуватися приладами, звичайно, під наглядом дорослих.
Альона Миколаївна, можна щось сказати?
Кажи, Данечка.
А ще не можна в розетку щось засовувати, тому що вона може взорватися.
Ні, вона не взірветься. Буде дуже боляче, тебе вдарить електричним струмом. Не вздумайте в розетки нічого запихати. Бо колись у Альони Миколаївни братик маленький запихнув у розетку, а мені було всього 7 років, і я почала висмикувати із розетки той пристрій, який він засунув.
Не знаю, куди.
І, звичайно, мене дуже сильно боляче вдарило електричним струмом. Не вздумайте це робити, експериментувати. Отже, технікою користуємося тільки під наглядом дорослих.
Можна зараз показати?
Дітки, я вам бажаю гарного Покажи, Дані.
Ну, можна показати щось?
Дань, і ще хочу тобі теж побажати, не перебивай ніколи дорослих. Чудово. Що в тебе є, як воно називається? Приз. Показав і пішов, да, нічого не говорячи. Дітки, отже, користуйтеся технікою тільки під наглядом дорослих, а я вже знаю, що є техніка, якою ви можете користуватися самостійно. Якою технікою ви користуєтеся самостійно?
Можна?
Я телефон.
Альона.
Я користуюсь самостійно комп'ютером.
Єгор сказав телефоном, а ще?
Да. Що я
Ще заряджати телефони.
Так. Пилососом ніхто ще не користується?
Я
користується.
Користуєтеся. Електрочайник вмієте вмикати?
Так.
Так.
Так, чудово.
Я ще користуюсь приставкою піти.
Ну, а те, що ви ще не навчилися, обов'язково навчитеся з допомогою мами або тата, бабусі або дідуся. Дітки, дуже рада була вас бачити і чути. Наш з вами робочий день надходить до кінця. Я вам бажаю гарного продовження дня. Бережіть себе, своїх близьких. Єгор тепер повинен бути ще розумнішим, бо в нього сестричка народилася, да?
Так.
Так.
Буде доглядати за сестричкою і не забувайте про те, що ми повинні стати справжніми патріотами нашої країни, розумними, сильними, знаючими. До побачення, дітки, до зустрічі завтра.
До зустрічі.
Зустрічі.